Доброго дня, шановні дніпряни, українці. З Новим роком у вас 2023. Продовжуємо знімати відео з приводу відсутності правоздатності, дієздатності та деліктоздатності таких органів, як Дніпропетровська, нині Дніпровська міська рада та виконавчий комітет Дніпропетровської або Дніпровської міської ради. Хотіли продовжити це відео з економічних злочинів, в яких приймає участь ці дві юридичні особи. Ну, але ж постійно моніторимо іноземні реєстри, які є в відкритому доступі, і ми користуємось цією інформацією. І ось у нас з'явилася інформація з приводу Дніпровська. Тобто у нас є відомості з іноземного реєстру, який належить приватній американській компанії Dun & Bradstreet. Ви можете зайти у Вікіпедію і почитати за цю компанію, з якого року вона діє. Що це таке DUNS номер, теж в Вікіпедії є, що це все відомості про юридичних осіб туди вносяться тільки як суб'єктів підприємницької діяльності. Цей реєстр не вноситься в відомості про органи державної влади, про органи місцевого самоврядування. Тобто, а так як у нас, ну, місцеве самоврядування узурповане приватними юридичними особами, у яких підробні правоустановчі документи, і ми це проголошуємо. І це вже у нас п'яте відео, воно буде продовжуватися. П'яте відео з цього приводу. Ось у нас є відомості про ще Дніпропетровська міська рада, ДУНС номер 36 461 53 08, да? І проговоримо зараз спочатку це, да? Там, де принципал, тобто уповноважена особа була Іван Іванович Куліченко. Ну, ось тут, якщо тут воно миленько, тут написано принципал, Київ принципал Іван Іванович Куліченко. Це ще Дніпропетровська міська рада. Ось трошки більше. Це ми прямо береться з цього інформація з сайту Іван Іванович Куліченко, да? Принципал. Далі у нас є інформація про те, що вже вона Дніпровська міська рада, вже перейменована Дніпровська міська з тим же самим ДУНС номером, да? Але тут ну, принципал Борис Альбертович Філатов. Да? І ось у нас є, ми викупили офіційно, це коштує $160 по українським юридичним особам, по іноземним юридичним особам $270. Це офіційно, так як і у нас, вони послуги надають, ну, але за гроші. Ну, це, я вам скажу, коштує того, щоб за це заплатити і щоб у вас була ну, більш ширша інформація, ніж в українських реєстрах, ну, теж приватних. <clears throat> Дивіться, от міська рада, тут у нас 55 сторінок, і на цих 55 сторінках, ми ж викладували це, да, також.
Да, публікували.
Все прибрала до себе, до рук, невідомо як, з порушенням і Конституції, і закону про місцеве самоврядування, і ще декількох статей Кримінального кодексу приватна юридична особа з кодом ЄДРПО 265 105 14 з назвою Дніпропетровська, нині Дніпровська міська рада. Також є і про виконавчий комітет. Виконавчий комітет теж ми викупили з реєстра за $160 з американського реєстру, платна процедура. Теж виконавчий комітет зареєстрований ми вже на Бориса Альбертовича Філатова. Ось. Його ДУНС номер, ми про це казали, 36 371 60 14. Але перед Новим роком ми знайшли, ну, зайшли, моніторимо постійно і знайшли інформацію на цьому сайті про те, що ось у нас Дніпровська міська рада з ДУНС номером, тим самим, да? Тут Борис Альбертович, а зараз вже Іван Іванович Куліченко. Ні Дніпропетров. В Дніпропетровській він є, а тут в Дніпровській він з'являється як принципал. Ми миттєво перевірили цю інформацію сьогоднішнім числом, от перед тим, як почати записувати, от ми перевірили виконавчий комітет і Дніпровська міська рада. Да, так тут раніше тут була графа керівник юридичної особи, да? Філатов, от Дніпровська міська рада, Філатов Борис Альбертович. І замість керівника тут уповноважена особа.
І тут же саме уповноважена особа в виконавчому комітеті Дніпропетровської міської ради теж Філатов. І тут є особи, які відомості про осіб, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи, у тому числі підписувати договори, ну і таке інше. В виконавчому комітеті у нас, мабуть, що я считав, 46 фізичних осіб, тобто осіб без громадянства. 46 разом з уповноваженою особою. Да? А в Дніпровській міській раді у нас 41 фізична особа, особа без громадянства, мігрант, тобто можуть вчиняти дії.
Тобто керівник може бути ефіопом, наприклад, а уповноважена особа Борис Альбертович, да? Ну так, образно.
Ну, тут ми кажемо не тут, ми не торкаємось персоналій, да?
Ну, звичайно, да.
Тобто про це у нас далі дуже цікавий буде цикл відео. Не будемо зараз навіть і анонсувати, да, проговорювати, про що там дуже цікава річ, бо <clears throat> якщо наші співвітчизники, які були на керівних посадах, там, ну і вищої, середньої ланки, нижчої, різниці, вони думали, що вони тримають за бороду когось.
Анонсувати.
А зовсім не так. Бо тим, хто взагалі придумав оцю коловрат такий, да, їм потрібні всі. І ці ж всі, хто думав, що за бороду тримають, да, вони ж всі, <laughs> да, то їх за щось тримають.
А їх тримають
Да.
за причиндали.
І вони вийшли, да, що вони <laughs> зовсім по-іншому. Да. У них у всіх є, вони всі пройшли процедуру цифрової трансформації. Ви думали, що це ви тільки для оцих от невигласів, ну, для штучного інтелекту, да, ви так вважали, да, що ви там зовсім все по-іншому виглядає. Тут і статуси, і таке інше. <clears throat> Мало того, що пройшли процедуру цифрової трансформації, а дехто ще й на відео, там повне YouTube відео, коли оці от псевдоможновладці ходили на оці от процедури медицинські, як ти там казав, цей...
Перфорація.
Ні. Вівця нації в номінації.
А, овцинація в номінації утилізації.
Да, вакцинація в номінації утилізація, да. І, звісно, ніхто ж з тих, хто вважає себе можновладцем, не читав Картахенський протокол. Да? От тепер, хто пройшов ці процедури, хай прочитає Картахенський протокол, дуже цікавий документ, міжнародний, який має пріоритет відповідно до 9 статті Конституції.
А далі там йде ще й Нагойський протокол взагалі, що люди там нафантазували, що вони хочуть далі, <clears throat> як управляти, ну і таке інше. Звідки буде цифрова валюта, до чого вона буде прив'язуватися, а до того ж номеру, який ви вже процедуру цифрової трансформації, яку ви пройшли. Ви думали, що це просто так, та ні, дорогенькі, ні. <clears throat> Ну, а там далі пішло-поїхало. Ну, про це не будемо анонсувати, то ми потім про це проговоримо. А тепер проговоримо, <laughs> якщо ми знайшли тут вже цікава інформація, ми, звичайно, дамо знов запити на інформацію, бо ми десь півтора року тому, чи може і більше, да, в єдиному державному реєстрі юридичної особи з назвою Дніпровська міська рада. Зараз ми тільки в Америці зараз знайшли підміну замість Філатова Івана Івановича Куліченка. А тоді в ЄДР був введений Іван Іванович Куліченко. Ми дали запит швиденько, швидко, і вони нам відповіли, та щось то система якась там, щось там накосячила система.
Накосячила. Угу. І прибрали.
Да. І прибрали, миттєво прибрали Івана Івановича Куліченка з відомостей Мін'юста, з ЄДР. Так, і поїхали. Ми хотіли, тепер повертаємося до у зв'язку з економічними злочинами у цих приватних юридичних осіб. Ми завжди, ну, вже так як маємо справу з оригіналами реєстраційних карток, тобто ми ходимо в реєстри, спілкуємось, бачимо, замовляємо, нам роблять копію з мокрою печаткою згідно з оригіналом. Ну, всі реєстраційних справ, ну, такої інформації, як існує на Багнаті Нації, я запевняю, нема в Україні ні у кого. І хай на нас кажуть, що це якийсь там архівний проєкт і все таке інше. Ну, дуже цікаво. Ладно. Так от поспілкуємось з приводу економічних злочинів. От ми починаємо дивитись всі ті відомості з ЄДР про юридичних осіб, да, з кінця. Бо тут чітко вказано, ну, то, що вони мають код ЄДРПО, да, кому вони сплачують податки, як вони зареєстровані, як платники податків, єдиного внеску. От я сьогодні взяв відомості, от Дніпровська міська рада, да, от станом на 01.01.23 року, да, не перебуває в процесі припинення. Уповноважена особа Філатов і ще взагалі 42 особи.
Вказані прізвище, ім'я по батькові, хто може вчиняти дії, ну, це без доручення, без довіреності, верні, нотаріальне засвідчення. Далі, реєстр, є реєстр перебуває на обліку в органах доходів та зборів, платників податків та має податковий борг. Ого, ніфіга собі.
Угу.
Вибачаюсь, немає податкового боргу. Оце я вибачаюсь. Да. Далі читаємо інформацію. Тобто, зелененьким тут виділено, що вона там зареєстрована. Далі. Ознаки прибутковості. Організація включена до реєстру неприбуткових установ та організацій на підставі рішення контролюючого органу ДФС номер 160 462 460 067 5 від 29.12.2016 року. Ніфіга собі, думаю, нічого собі. А у нас з того приводу є, були ж відомості раніше, от такі вони так виглядали, і кожен свідома людина могла зайти в відомості в ЄДР, Мін'юста і взяти собі на той момент, коли йому потрібно було, про юридичну особу. І у нас є такі відомості, ми тоді брали, коли Дніпровська міська рада, Дніпропетровська, нині Дніпровська, була зареєстрована як платник податків єдиного внеску до Головного управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області. Ось з чого ми і почнемо. А відповідно до...
Влад, якщо говорити про ці тонкощі, тут треба загострити увагу глядачів на тому, що чинним законодавством не врегульовано питання перейменування органів місцевого самоврядування і органів державної влади, так званих.
Ну так, да.
От. А далі там буде видно, що вони там перейменовуються, найменовуються, і
Ну да, звідки ж у нас вони перейменували 5 районів з 8, розумієте? А якщо ви зайдете в державний класифікатор територіального устрою України, да?
там все залишилось.
Адміністративно-територіального устрою України, то всі Ленінський, Красногвардійський, Кіровський, Бабушкінський, вони всі залишились, розумієте, Жовтневий.
Да, Жовтневий.
Так що ось в чому справа, розумієте? Бо це не їх повноваження, цих приватних юридичних осіб, це питання місцевого референдуму, розумієте? Наприклад, місто Дніпро перейменували, бо це повноваження Верховної Ради, да? І то я так думаю, що це питання, ну, якби...
Ну, ми знаємо, що у Верховної Ради немає повноважень цієї. Ми їх...
Ну, да. Бо там то окремо у нас тема буде, ми готуємо, да, цікава інформація є.
Да.
Тобто <clears throat> Головне управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області було утворено на підставі постанови Кабінету міністрів України від 06.08.2014 року номер 311. Ми витребували цю постанову. Ось, ну, пишемо на Кабмін, присилає секретаріат Кабінету міністрів. Ось ця постанова, синя якась печатка, що згідно з оригіналом. Да? І тут першим пунктом утворити як юридичні особи публічного права територіальні органи Державної фіскальної служби за переліком згідно з додатком номер 1. І тут йде додаток по областях. Скільки в областях цих головних управлінь. І ось у нас Дніпропетровська область. Да, головне управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області. Ну, ми, звичайно, у нас є і реєстраційна картка їхня, і таке інше. Ага, так, тут вона сплачує вже податки. Щас, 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 щас. На той час, коли ми це знайшли, Головне управління Державної фіскальної служби України, ось і такий витяг раніше був, да, там до 18-го року. Вона була зареєстрована як платник податків єдиного внеску в Головному управлінні Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області. От з цього і починається розмоточка. І ми намотали, що воно було прізвище, ім'я по батькові осіб, які обрані чи, ну, вчиняти дії від імені, от у нас було Томчук Оксана Валентинівна. Томчук Оксана Валентинівна. Ось її код ЄРДПО 39 39 48 56. Це вона з 11.08.2016 року. Ну і по ДФС вішенка на торті у нас Головне управління ДФС у Дніпропетровській області зареєстровано в приватному американському реєстрі, який належить приватній компанії Dun & Bradstreet, як суб'єкт підприємницької діяльності. Да? З ДУНС номером 52 088 20 22. О, чудовий такий номер. Супер. Так, щоб ви знали. Да? Далі, <clears throat> потім, коли ми про це почали говорити, це десь з початку 17-го року. Ми вже про це почали казати, тобто у нас вже були викуплені реєстраційні картки цих приватних юридичних осіб. Ну і пішло-поїхало. <clears throat> Зараз ми проговоримо про ті органи, які вже і ліквідовані. Так, ДФС. Ми тоді ДФС будемо. А! Ох, хотів спеціально ж до... Ось у мене і картка ця є, да, так.
Тут треба зазначити, що та постанова є підтвердженням того, що ДФС утворена всупереч Конституції України, не законом, а постановою Кабінету міністрів України.
Не Конституцію України. Звичайно. Бо державні органи, органи виконавчої влади утворюються відповідно до пункту 12 статті 92 Конституції України законом. З цього приводу, якщо ви не вважаєте, що Конституція є документом, то є рішення Конституційного суду з цього приводу обов'язково до виконання на всій території України. Я вам зараз його зачитаю. Рішення Конституційного суду України номер 18/183-97, номер 4 ЗП від 3 жовтня 1997 року. Пунктом 2, 3, 4 рішення Конституційного суду України від 3 жовтня України справа 18/183 97 04, номер 4 ЗП Конституційний суд вирішив: за статтею 160 Конституції України, Конституція України набула чинності в день її прийняття Верховної Ради України 28 червня 1996 року. Моментом набуття чинності Конституції України є момент оголошення результатів голосування за проектом Конституції України в цілому на пленарному засіданні Верховної Ради України. Третє. З набуттям чинності Конституції згідно частиною 2 статті 55 Конституції кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскаржене. Далі, що ми пропонуємо, ми про це вже казали в цьому циклі відео, про те, що статтею 7 Конституції України, бо ми з вами маємо право на місцеве самоврядування.
Конституція гарантує нам це право, гарантує.
Гарантує, да, розумієте, да? Вона гарантує, і ще її потрібно виконувати. Є рішення Конституційного суду. Нічого, ніфіга собі, да? Добре. Рішенням Конституційного суду розтлумачується стаття 140. Це про місцеве самоврядування України, да? Де положення частини 1 статті 140 Конституції України, це Конституційний суд України вирішив, положення частини 1 статті 140 Конституції України в аспекті порушених у конституційному поданні питань необхідно розуміти так, що ці положення дають визначення місцевого самоврядування як право територіальної громади вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Також Положення частини 1 статті 140, що ці положення дають визначення територіальної громади як жителів села, селища, міста чи добровільних об'єднань жителів кількох сіл у сільську громаду. Зазначене положення не встановлює порядку об'єднання або роз'єднання самих територіальних громад. Тобто у нас є такі повноваження, це рішення Конституційного суду.
Тому хто об'єднав територіальні громади міста Дніпра? Питання. Ось є рішення Конституційного суду.
Звичайно. Звичайно. А як? Ми ж вже п'ятий рік, у нас зараз у Вищій палаті Верховного суду знаходиться справа, які рішення цієї шайки-лейки ми оскаржуємо. Рішення від квітня, 24 квітня
18-го.
2018 року. Ми ще оскаржуємо, розумієте? Отак, спромоглись два депутати різних районних рад зрозуміти, ніфіга собі, що йде повалення конституційного ладу.
Тим самим загальмували утворення і юрисдикцій новим судам окружним в містах нашою справою.
Далі. Є у нас рішення стосовно рішення Конституційного суду обов'язкового виконання на території України. В справі за конституційним поданням Вищого адміністративного суду щодо офіційного тлумачення положень частини 1 статті 143. О, цікаво. Так ось, що нам каже частина перша. Конституційний суд вирішив в аспекті конституційного подання положень частини 1 статті 143 Конституції України, згідно з яких територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Розумієте? Тобто такі залізобетонні у нас є з вами можливості, права діяти з цими от шайками-лейками приватними, у яких підробні документи, ми про цих вже проговорювали в тих відео. Далі у нас є ще рішення Конституційного суду, яке розтлумачують статтю 5 Конституції України. І про що йде річ? Конституційний суд вирішив положення частини 2 статті 5 Конституції України. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Треба розуміти так, що в Україні вся влада належить народові. Влада народу є первинною, єдиною і невідчуженою. Зрозуміли, да? Та здійснюється народом шляхом вільного волевиявлення через вибори, референдуми. Референдум, шановні, пам'ятаємо 1 грудня 91-го року. Ми з вами заснували самостійну українську державу Україна. Є всі протоколи, все опубліковано, все ми витягли з мокрими печатками згідно з оригіналами. Розумієте?
Демократія, так, референдум, інші форми безпосередньої демократії у порядку, визначеними Конституцією та законами України, через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Увага! Сформовані відповідно до Конституції та законів України. Ви все почули? До Конституції і законів України. Перевірте всі органи з табличками. Я вас запевняю, там крім табличок і оргтехніки, нічого від з табличками з назвою, де вони використовують слово «державний», да, без невиконаної статті 20 Конституції України, без державних символів. Да, там нічого від держави нічого немає. Результати народного волевиявлення у визначених Конституцією та законами України формах безпосередньої демократії є обов'язковими. Нічого собі, да? А досі не виконано всеукраїнський референдум від 1 грудня 1991 року. Досі не прийняті символи держави. То, що вони там посилаються на оцю постанову підробну від 14 лютого 1992 року, то вибачайте. Там йде назва про державний герб, а
А приймають малий.
приймають малий герб.
Угу.
<laughs> Ви розумієте, да? І там не було у них повноважень. Це 19-го, бо 14-го вони прийняли зміни до Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. І вони не набули чинності ще, бо там статті 160 і про державні символи йде зміна. І вона ще цей закон не набрав чинності, а вони вже постановою через 5 днів вже вносять. А 20 стаття Конституції йдеться в 20-й, що законом тільки приймаються символи держави. Це державний герб, державний прапор, державний гімн.
А саме цікаве, що між цими датами, які ти зараз назвав, відбувся референдум, де ми утворили державу, самостійну українську державу.
Звичайно. Да.
Розумієш? Підміна понять яка.
Так, далі читаємо.
Махінатори.
Положеннями частини 3 статті 5 Конституції України право визначити та змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, їх органами або посадовими особами. Треба розуміти так, що тільки народ має право безпосередньо шляхом всеукраїнського референдуму визначати конституційний лад в Україні, який закріплений Конституцією України, а також змінювати Конституційний лад внесенням змін до основного закону України в порядку, встановленим його розділом 13. Да. Належить виключно народові право визначати і змінювати конституційний лад України не може бути привласнене у будь-який спосіб державою, її органами або посадовими особами. Положеннями частинами 4 статті 5 Конституції України ніхто не може узурпувати державну владу, треба розуміти як заборону захоплення державної влади шляхом насилля або в інший неконституційний чи незаконний спосіб органами державної влади, органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами, громадянами чи їх об'єднанням. Отакі справи, шановні. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим до виконання на території України. Остаточним і не може бути оскарженим. Отакі справи.
А у нас буквально 100% органів державної влади і органів місцевого самоврядування узурповані.
Да. Узурповане все. Ми вже про це вже декілька років кажемо, вони в Америці всі зареєстровані. От тому і приймають закони недолугі.
Угу. Трататушки.
Да. Тобто у нас там інша цікава тема, ми чекаємо зараз відповіді. Одні не отримали, одні отримали, ще чекаємо, дуже цікава інформація. Ну, я так думаю, що ми на ДФС поки що зупинимось, да? Потім ми оці от шайки-лейки розглянемо вже, бо ДФС досі існують, які утворені в 2016 році, да? А ДПС завдяки нашій активній діяльності припинені.
Перетворилися на ДПІ.
<laughs> Да. Ну, то окремо ми вже дали запити, тобто до побачення, далі буде.
Угу.